Брізард розріджує слиз і полегшує відкашлювання.
У столичному Охматдиті лікарі врятували дитину, яка проковтнула 20 магнітів. Вже під час операції в черевній порожнині виявили 5 отворів. Так магніти діють на слизові оболонки, коли з'єднуються всередині. Кореспондентка ТСН Ірина Маркевич перебуває в дитячій лікарні, і вона з нами наживо з подробицями. Ірино, вітаю. Отже, як вдалося врятувати цього хлопчика?
Дитину вдалося врятувати завдяки швидкій роботі лікарів. Хлопчику 12 років, його привезли у приймальне відділення, зробили рентген і одразу стало зрозуміло, що в черевній порожнині сторонні тіла, це були 20 магнітів, вони виглядали як такі невеличкі палички під наркозом, спеціальними ендоскопічними інструментами вдалося підхопити перший магніт і витягнути 18 магнітів ось таким ланцюжком. Однак один магніт все-таки не змогли витягнути, зробили класичну операцію і під час неї побачили, що всередині у дитини ще 5 отворів. От саме в цьому небезпека магнітів, вони потрапляють всередину, щеплюються всередині, починають тиснути на тканини і в місцях оцього тиску утворюються дірки.
Цей ковтнули там півгодини назад, через півгодини дитина ковтає цей. Цей магніт уже пройшов шлунок, він вже десь знаходиться в кишковику, а цей магніт в шлунку. І вони з'єднуються між собою, тиск тут дуже великий, площа маленька, і виходить тут тоді некроз.
Якщо попадають бактерії з просвіту кишки в черевну порожнину або з просвіту шлунку, то буде запалення, перитоніт, гній в черевній порожнині, злуки, і це потім все дуже довго тривало лікується. Тому ці отвори важливо виявити і важливо закрити, тобто, в даному випадку зашити.
Хлопчик вже почуває себе добре, однак батьки категорично проти контактів з пресою. Тут в Охматдиті є ціла колекція магнітів, яких дістала з дітей різного віку. Ми самі робили десятки сюжетів про такі ситуації, особливо небезпечні так звані неодимові магніти. Це такі маленькі кульки, їх часто ковтають діти маленького віку від року до 5 років. І лікарі вкотре наголошують, що такі магніти не можна купувати дітям у вигляді іграшок і взагалі треба пильнувати, якщо вдома є магнітні конструктори, тому що після таких процедур, після таких операцій дуже тривала реабілітація і навіть може залишитися слід на здоров'ї дитини на все життя. Свято.
Дякую тобі за подробиці. Кореспондентка ТСН Ірина Маркевич про порятунок хлопчика, який проковтнув ось магніти від дитячого конструктора, і про особливу небезпеку таких предметів, якщо вони все-таки опиняться в стравоході людини.